Ті, кому зараз 30 плюс років, 100% пам'ятають, що в Радянському Союзі колись був такий трьохколісний моторолер, називався він «Муравей М2» виробництва Тульського заводу. І не те, щоб вони користувалися величезною популярністю, але в сільській місцевості їх полюбляли, адже за допомогою них можна з легкістю було перевезти ту ж саму картоплю, буряки, гарбузи та іншу городину, а також перевезти якісь більш-менш великогабаритні вантажі. Оснащений такий моторолер був бензиновим двохтактним двигуном потужністю на 11 кінських сил, а міг перевозити вантажі вагою в 325 кг, що не являлося вже такою величезною вагою, але тим не менше. А зараз на заміну тому радянському трьохколісному мотлоху з'явився ось такий, ні, не мотлох, а китайський електричний трьохколісний мопед. Сьогодні будемо робити огляд на ось цей мопед від торгової марки FORTE. Погнали! FORTE JB-1500, такий, який зараз в мене на огляді. А існує ще модель FORTE JB-1200. І відрізняються вони не лише потужністю двигуна. JB-1500 має потужність двигуна, як ви вже здогадалися, 1,5 кВт. JB-1200, відповідно, має потужність двигуна 1,2 кВт. Але відрізняється не лише потужністю, а ще й акумуляторними батареями. В цій моделі в 1500 встановлено 6 акумуляторних батарей на 12 вольт і на 56 ампер годин кожна акумуляторна батарея. У 1200 моделі встановлено 6 акумуляторних батарей по 12 вольт і 40 ампер годин. Відповідно, в 1200 ми маємо 60 вольт, у цій моделі ми маємо 72 вольти. Але це ще не вся відмінність. Дана модель 1500 може вести вантаж вагою в 600 кг в своєму кузові на відстань в 45 км. А 1200 може вести вантаж вагою в 300 кг на відстань 40 км. Ну і давайте зараз я вам покажу, які ще фішки має дана штукенція. І так, швиденько по органам управління. З лівої сторони ми маємо перемикання дальнє ближнє світло, ось такі перемикачі поворотів вліво-вправо, ну і ось такий звуковий сигнал. Відповідно, також з лівої сторони знаходиться у нас переднє гальмо, воно дискове і гідравлічне. Переднє гальмо можна поставити на паркінг, тобто стояночний тормоз. З правої сторони у нас, відповідно, ручка газу, також є рух вперед-назад, DR, вмикання або вимикання освітлення, режими.
Перший, другий, третій. На першому режимі максимальна швидкість 10 км на годину, на другому режимі 20, ну і на третьому максимум 35 км на годину, заявлено виробником. Ну і ця кнопочка P, як ви вже могли здогадатися, відповідає за парковку. Ну, але це не означає, що у вас буде мопед зафіксований. Просто коли ви будете крутити ручку газу, він у вас нікуди не поїде, але котитися він зможе. Для того, щоб зняти його з парковки, не потрібно знову натискати кнопку P, а достатньо просто натиснути на гальмо. У нас з'явиться напис Ready, і ми можемо їхати. На самому дисплеї, що ми з вами бачимо, це показники поворотів ліво-вправо, яке положення, точніше, який режим швидкості у нас вибраний, заряд акумуляторної батареї, ну і одометр, скільки проїхав наш мопед. Також ми тут бачимо вольтаж наших акумуляторних батарей, щоб ми могли там плюс-мінус приблизно зрозуміти, наскільки вони заряджені або наскільки розряджені. По освітленню тут все зроблено дуже по-багатому. Ми маємо головну фару діодну, ближнє дальнє світло. Також от по контуру у нас є така підсвіточка. Також є лінзовані фари зліва і права. Це, можна сказати так, проти туманки. Вони не перемикаються на дальнє ближнє, просто світять в одному режимі. Далі. Повороти. Повороти дублюються ще й звуковим сигналом. Лівий і так само правий. Тільки, мені здається, правий чомусь працює яскравіше на даному екземплярі. Також ми бачимо звичайну таку класичну передню вилку мотоциклетну. Є у нас пера, в яких знаходяться амортизатори. Працюють чи не працюють, це вже не мені судити. Ну і відповідно пружини. Також переднє дискове гальмо, про яке я вам говорив. Ну і, в принципі, колесо на 12 дюймів. Тепер, що ми маємо по додатковим органам управління? Це у нас гальмо на задні колеса. Це у нас ручний стояночний тормоз також на задні колеса, якщо потрібно. І це у нас вмикання або, ну точніше, блокування або розблокування заднього диференціалу. Також під сідушкою у нас є невеличкий такий контейнер, в якому ви можете зберігати якісь свої потрібні речі. Позаду оптика у нас класична, є поворотник, є стоп-сигнал і, відповідно, габарити, ну і заднє освітлення для руху заднім ходом. Задні гальма у нас барабанні. Так, понизу, друзі, ми бачимо, що тут все дуже серйозно. Ми маємо ресори, скільки тут листів? 1, 2, 3, 4, 5, 6 листів. Також ми маємо амортизатори, маємо реактивні тяги і ми маємо справжнісінький автомобільний редуктор. Тобто це реально задній міст, до якого прикручений ось такий асинхронний двигун і вкручений прямо сюди в планетарний механізм.
Ну ось там далі під кузовом знаходяться акумуляторні батареї, про які я вам говорив, і контролер. Зараз я відкрию кузов і покажу більш детальніше. Значить, є можливість відкидання всіх трьох бортів при потребі. Відбувається це дуже легко. Ага, потрібно задній відкинути, потім уже боковий. Оп. Ну і відповідно з цієї сторони теж відкидається. Замки зроблені, бачите як? Візуально просто штамповка, і здається, що тут виробітка буде так швидко він зітреться, але всередині, бачите, китайці продумали і проварили ось тут таке кілечко. Тобто замки будуть триматися деякий час. Хоча, знову ж таки, все воно зроблено з тоненького металу, але, друзі, враховуючи те, для чого він призначений, в яких умовах він буде працювати, то мені здається, все добре. І так, відкинули ми з вами кріплення кузова, яке фіксувало його, щоб він не піднімався автоматично. І ось так легенько рукою беремо і піднімаємо. Пустий кузов піднімається досить таки легко. Чому? Тому що ми бачимо присутні два газових упори. Так, амортизатори, про які я вам говорив. От. Задній редуктор, задній міст, ну, не знаю, в «Жигуля», мабуть, більший цей планетарний механізм. От, але щось подібне до легкового автомобіля. Тільки замість кардана тут встановлений ось такий редуктор і двигун. От я на ньому трошки поїздив, не знаю, двигун теплий, не гарячий, теплий. Контролер. Що тут у нас? Тут у нас зачинено. Теж якісь мозги керування. Мені тільки не зрозуміло наступне. От акумуляторні батареї, вони, бачите, повністю відкриті. Тобто накриті вони від зовнішніх погодних якихось умов лише кузовом накритим і все. Також в цілому збоку, з одного, з іншого, воно все відкрите. Тому, на мій погляд, майбутні власники даного транспортного засобу мають подбати про те, щоб чимось це все закрити, і оце бажано закрити, на мою думку, тому що тут електроніка, і не хотілося б, щоб воно окислилося і вийшло з ладу.
Ага, от ще є підстаканник, за який я вам забувся розказати. От, в принципі, все. Так, ще що хотів сказати до майбутніх, звертаюсь до майбутніх власників, хто хоче придбати даний транспортний засіб. Звертаю увагу на те, що, дивіться, він новенький, повністю зібраний, але вже де-не-де, ось тут подряпини, ось тут подряпини, тут подряпини. І це не ми, і не наш склад, бачите, ось тут подряпини. Це не ми все зробили, вони такими до нас приходять. В принципі, ми намагаємось попереджати клієнтів, але на всяк випадок самі можете оцінити ступінь пошкодження. Бачите, якість лакофарбового покриття. Тут повідскакувало, тут же ж ніхто його не дряпав, бачите, воно повідлітало, відлучилося. Тому майте на увазі, що по лакофарбовому покриттю можуть бути питання. Ось, в принципі, таке. Друзі, ну і в принципі це все, що хотів вам розповісти по цьому трьохколісному помічнику, але якщо у вас виникнуть якісь запитання, ви завжди їх можете задати в коментарях під цим відео. Ну і, звісно, звернутися до наших менеджерів, які вас люб'язно проконсультують по будь-якому питанню по цьому та по іншому електротранспорту. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Нагадую, якщо хтось хоче з вас придбати даний транспортний засіб, ви можете придбати його в нашому магазині STORGOM.ua або офлайн-магазині STORGOM.ua, який знаходиться в місті Київ за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18, або в інтернеті на нашому сайті STORGOM.ua. Посилання буде в описі до цього відео. Ціна і посилання на цей транспортний засіб також буде в описі до цього відео. Подякував всім, дякую за те, що підписуєтесь, дякую за те, що ставите свої вподобайки, бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!